Друзі, ось так кравчучками люди приїжджають, закупляються на цілий тиждень. Черга за м'ясом, салом. Давно вже я не бачив яблука ось в таких дерев'яних ящиках. Пам'ятаєте, друзі, в 90-х роках тільки такими і користувалися. Черга за яйцями і черга за м'ясом.
Рулька 170 кілограмів.
Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми завітали на одну з найбільших сільськогосподарських ярмарок міста Києва. У передсвятковий період дізнаємося, які зараз ціни на овочі, фрукти, м'ясо, сало, яйця та молоко. Ярмарка розташована біля Дарницької площі. Пройдемося рядами, поспілкуємося з продавцями і подивимося, чим живе ярмарок у передсвяткові дні. Не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. Ваша думка для нас важлива. Бажаю всім приємного перегляду. Картопелька в пропозиції, грушки, яблучка. Чорний принц 35 гривень, яйця 70-65. Подивіться, яка кількість людей сьогодні. Також дуже корисні трави, лікарські. Будь ласка, чаї можна використовувати, вживати. Друзі, приходьте на ярмарку, вибирайте. Добрий день. Купляйте. Подивіться, який великий асортимент.
Трав'яні скрутки навіть є.
Ціни помірні, так?
Оці цікаво скруточки.
Трубочки. А розкажіть, будь ласка, що це за трубочки?
Це обрядові для обкурення приміщення.
Серйозно? Це можна ворожити там на доброго жениха, там, так?
Або когось викурити з хати.
Або когось викурити з хати, або з під'їзду. І скільки така трубочка коштує?
Якби ще з країни можна було.
<laughs> Якби з країни можна було викурити, так. Я придбав би всі.
120 гривень.
120 гривень, друзі, за одиницю, але це треба спілкуватися з продавцем. Вона вам розкаже, для чого вони призначені і навіщо вони служать. Сухофрукти 85 гривень, чорнослив 140, сушка курга, яблуко, вишня, груша 85 гривень. Перець солодкий 160, чері 140, огірочки 88, шарончик 98, філе індички, стегно 320 гривень. Добрий день.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Минулого разу ви не приїхали, а я вас виглядав.
Навзаєм.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, скільки коштують реберці?
Реберця, бекончик 650. Так, четвертинка крильця по 400.
650, так.
По 400 гривень.
Стегенця, ковбаска 550.
550.
Кров'яночка по 250.
Кров'яночка українська 250, друзі. А скажіть, будь ласка.
Рулетик 750, ошийочок, телятинка, індичка 850.
Так. 850. Запах не передати словами. Неймовірна смакота. Друзі, приходьте на ярмарку, вибирайте, купляйте. Гарного дня, гарних продажів.
Дякую, навзаєм.
Ось так на ярмарці така смачна пропозиція сьогодні. Я просто в шоці. Черга за яйцями і черга за м'ясом.
Рулька 170 кілограм. Вона розрубає. 380.
Жіночка вибирає сало з м'ясом, з прослоєчкою. Показує, яке саме їй подобається. Пастернак 80, петрушка 80, білороса, картопелька 2. Риба вялена, морепродукти. Добрий день. Доброго дня.
Добрий день.
А зорієнтуйте, будь ласка, по цінам.
Ну, блін, ви питайте, я вас зорієнтую.
Так, будь ласка, рибка.
Чехонька 90 гривен 100 грамм.
90 гривень 100 грам, так?
Да.
А і курочка?
Така речная селедка. Судачок, щучка, плотва, корюшка и сомик 200-100 грамм.
Так. Щучка. Так. 200 гривень 100 грам, так?
Камбала 250 100 грамм.
Камбала 250 100 грам. Так, скажіть, будь ласка,
Корюшка в крупном размере 450.
450 гривень.
Такая в стандартном размере 120.
120 і бичок морський.
120. Бычок, да, крупный, балтийский, патронный.
120 гривень. Ага.
Вот его средний размер.
Так, 120 гривень за кілограм.
За 100 грамм. За 100 грамм.
А, за 100, за 100 грам.
Всі ціни, да, я буду називати за 100 грамм.
За 100 грам. Так.
Есть икра наваги или манелы.
Так, скільки вона?
300 100 грамм.
300 гривень за 100 грам.
Это натуральная икра.
Так, а лящик?
Это плотва.
Плотва?
Плотва, да, вот такая вот набитая икрой.
Ага.
135 на 100 грамм.
135 гривень за 100 грамм. Друзі, приходьте, вибирайте, ось номер телефона.
Да, вот така вона вся без винятки.
Можна замовляти вам, так?
Так, да.
Можна замовляти, дивіться, на будь-який смак рибка. Це лящ.
Це лящик 55 на 100 з ікрою
55 гривень за 100 грам з ікрою, так?
і 35 без ікри.
І 35 гривень без ікри. Ось, будь ласка, лящик. А це у нас що за рибка?
Угорь.
Ой, ага.
Судачок і плотва.
Судачок. І плотва, друзі, будь ласка. Все, гарного дня. Грушка 55, 40, імбир 60, томати чері кілограм 50 гривень. Черга стоїть за картопелькою. Кишмиш виноград, солодкий без кісточки 120 гривень. Хурма 75. Апельсинчик 95. До речі, друзі, недорого. Подивіться, можна вибрати дуже класний лимон по 70, по 95 гривень. Корольок шоколадний, мега смачний, 75 гривень. Лимончик 60, мандаринчик 70. Ну і, звичайно, передноворічні ялинки в пропозиції на будь-який смак. І маленькі, і великі, і більші, навіть найбільші присутні пропозиції. Друзі, ось так кравчучками люди приїжджають, закупляються на цілий тиждень.
Да, жир. Даже ще, значить, не жирна не бачила.
Багато пропозицій ягод, журавлина, обліпіха, брусніка, калина навіть. Ось так на узбіччі на ярмарці можна придбати огородину, овочі, фрукти. Добрий день. А також калинку, яка дуже корисна, заварювати в чай. Ну і, звичайно, сухофруктики. Скажіть, будь ласка, скільки такі букетики коштують?
Всякі є. От 100 гривень.
Від 100 гривень, тому, будь ласка, приходьте, кому подобаються такі букети, вибирайте. Лимончик 50 гривень, грушка бере 45, перчик 130, кардинал 70, виноградик 50, мандаринка 50, яблучко 25 і навіть сливка по 35 гривень. Також багато квітів продають, картопелька, калинка, шарончик 50 гривень, бера 50 грушка, шарон 60, рибна продукція, короп 130 гривень.
Мандаринки солодкі 85 гривень. Яблучка семеринка 40, чемпіон 45, чорнослив 150-180, український хлібчик, цибуляни 42 гривні, висівковий з льоном 42 гривні, хуторський житній 40 гривень. До речі, друзі, чому хліб піднявся? Тому що південь України взагалі врожаю в цьому році не було. Не було жодного доща не влітку, не весною для того, щоб хліб вродив. Тому, відповідно, і реакція ринку на неврожай в Україні. Якщо центральна Україна був врожай, то південь України його взагалі не існувало. Люди навіть не збирали з поля нічого. Дивимося, морква 25, бурячок 20, яблучка семеринка 40, чорний принц 50, голден 45. Чорносливчик в'ялений 180 гривень, Молдова солодка 85, сухофруктики, сушка, будь ласка, на узварчик 80 гривень за кілограм. Друзі, подивіться, яка черга за свіжою рибою. Ми бачимо скумбрія 225 гривень, морський заяць 215, мінтай без луски 155. Сьогодні така велика черга за рибою. Оселедець атлантичний 155, мойва з ікрою 195, хек мерлуза 159. Подивіться, яка черга. Також можна придбати чай, каву. Такі пряники від Святого Миколая вже в пропозиції. Для діток цукерочки на паличці. Добрий день.
Доброго дня.
Радий бачити вас. Домашні, да, домашні пиріжочки.
Чайок, кофійок, медяники, перчики.
Дивіться, все охайно, чоловік сам все робить, ручна робота.
Да.
А самі круті пропозиції ялиночки.
А от які красиві зараз пішли на Новий рік.
Скільки вони коштують?
Це у нас 70.
70, так.
Конячка така гарна, чоловік.
Це ви чи дружина готує?
Це дружина робить, дуже гарно.
Це дружина, так. Це власноручно ручна робота, так?
Да.
І скільки така конячка?
Це 70, це 120 з подковою.
70, 120, навіть підкова на щастя, друзі.
А от домик який красивий, гляньте.
Вау, подивіться, друзі, можна придбати для дитинки на новорічний подарунок.
Да.
Було дуже круто, да.
Буде дуже смачно.
Все, гарного дня, гарних продажів. Все, пока-пока.
Дякую вам, гарно.
Також домашні качки є, пропозиції курі. А скільки курочка коштує?
Дайте мені 10.
Картопелька 20 гривень. Скільки ваша курочка коштує?
180 кілограм.
180 кілограм. Домашня, свіженька.
Картошка домашня.
Так, так, а скільки яйця, будь ласка, підкажіть?
95.
95 гривень. Також домашній. Виноград 75 гривень.
Індичка.
35. Ну, то вже влітку позаботитися, що у вас взимку був щавель.
Картопелька соленості.
Найдешевше це влітку зробити
Добрий день.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, скільки м'ясо коштує?
Дивіться, 240, 230, 220 є кусочок.
220, так. А курочка?
Курочка 200 гривень кілограм, качечка 250 гарненька.
200 гривень. 250. Так, і ковбаска домашня?
Ковбаска 250 гривень.
250 гривень. Так, на шашличок, будь ласка, м'яско.
Дивіться, 330 гривень ось ошиєчок красивенький, да.
Ошеїчок 330.
І 300 гривень антрикот гарний на кісточці.
Антрикотик 300 гривень. Так. І, будь ласка, ж.
300, 330 гривень. Дивіться, 280 гривень салку, 250 тоньше є, 550 генеральська є красивенька.
Генеральська 550.
Почерьовочка 350 гарна, така ось по 280 є серединка.
350. Свіжачок, да. Запах не передати словами.
Ще раз?
І навіть сьогодні в пропозиції домашня качечка та домашня курочка. Соленості, капуста 120, огірочки 120, квашена капуста без цукру 100, томати 120. Молочна продукція.
По 30 ви їх хочете, будеш лежати.
Друзі, можна придбати каву, чай. Ціни 260, 220, 240, 350, 300. Кава на будь-який смак. Асортимент величезний. Чаї також пакетировані, розсипні, шоколадні. Шоколадочки 170 гривень. Перець 100 гривень кілограм. Кабачок 50, томати 50. Рибка в пропозиції. Короп 130, голова сьомги 60, камбала 100 гривень за кілограм. На ярмарці можна придбати плов, також різні асорті крупи і гарбузове насіння 300 гривень кілограм, булгурчик 80, круглий рис 80, квасоля 120, нут 100, квасоля 140, сочевиця 100 гривень, дикий рис 250, попкорн 100 гривень, кунжут 250, кускус 120,
Ну, перший сорт, вона буде темніша, вам на що? Щось пекти, ну вона буде темніша. Перший сорт, вона буде темніша, не така світленька.
Тут завжди свіжа рибка, друзі, стейки коропа по 300 гривень, стейк сазана 230, 320 вірніше, стейк товстолоба 220, судачок 280, щучка 230, толстолоб 100, лящ 100, карась 120, крупний, до речі, і короп 160 гривень. Давно вже я не бачив яблука ось в таких дерев'яних ящиках. Пам'ятаєте, друзі, в 90-х роках тільки такими і користувалися. Черга за м'ясом, салом. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по сільськогосподарському ярмарку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!